Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві історії. Бажаю вам приємного прослуховування. Свого коханого Максима Ліля зустріла зовсім не в тій реальності, до якої звикла, не на світському заході і не через знайомих батьків, а на волонтерському складі. Він носив важкі ящики з гуманітарною допомогою, а вона формувала події для студентського сайту. «Обережно, тут важке», – сказав Максим, подаючи коробку. Їхні пальці на мить торкнулися. Ліля затримала погляд на його руках, сильних і з подряпинами. Такі руки не знали кабінетів і шкільних крісел. «Ви тут давно?» – запитала вона. «Зранку, волонтерів завжди бракує. А ви фотограф?» «Студентка. Для сайту знімаю. Хоча, здається, зараз більше заважаю». «Не заважайте. Просто тут би ще пару рук». Вона озирнулася на коробки і людей, які працювали злагоджено. «Гаразд, де покласти фотоапарат?» «Он там, на лавці». Ліля відклала камеру і повернулася. Вже не як спостерігачка, а як частина цього руху. А коли все закінчилося, Максим провів її до метро. Вона ловила себе на думці, що не відчувала такого простого і щирого ставлення. А вдома на неї чекала звична реальність. «Тобі лише двадцять один», – говорила мама за вечерею. «У тебе все ще попереду. Я це чую з дитинства», – усміхнулася Ліля. «Ніби теперішнє не має значення». «Має», – втрутився батько. «Ми просто хочемо, щоб ти ні в чому не потребувала». «Я не потребую. У мене завжди все є, бо ми про це дбаємо», – нагадав батько. Ліля кивнула. У цьому домі бажання виконувалося ще до того, як їх встигнеш озвучити. «Просто інколи я не встигаю зрозуміти, чого хочу насправді», – тихо сказала вона. «Це вік такий», – зітхнула мама. «Можливо, але мені хочеться помилятися без підстраховки. Інакше не відчувається життя». Того вечора батьки поїхали у справах, залишивши Лілю з молодшою сестрою. Яся має свій режим, суворо нагадав батько. «Та не переживай, тато», – Ліля підморгнула сестрі. Ясочка, її молодша сестра, вчилася в другому класі. І хоча між ними значна різниця у віці, вони були нерозлучними подружками. Це був їхній маленький секрет. Максим жив інакше. Його мама працювала на фабриці, тато був автомеханіком. Грошей було небагато, зате в їхній квартирі панували порядок, затишок і тиша, справжня любов, така, якої Ліля ніколи не відчувала вдома.
Бери ще чаю, усміхнулася мама Максима, коли Ліля чергового разу завітала до них у гості. Гарячий. У вас завжди так по-домашньому, сказала Ліля. Та звичайно, як у всіх. Після вечері дідусь Максима відвів її осторонь. От що я тобі скажу, доню. Такий, як мій внук, не зрадить. Я його виховував. Я в це вірю, відповіла Ліля. Вона це знала без нагадувань. Повернувшись додому, Ліля зібралася сказати правду. Мамо, у мене є хлопець, випалила вона одним духом. Серйозно? Так, Максим. Він добрий і щирий. Мама повільно сіла. І все? А статки? Мамо, до чого тут це? Тато буде проти. Без грошей щастя не буде. Я з ним щаслива, хіба справа лише в грошах? Піти проти батька означає втратити все, констатувала мати. Ліля мовчала. Перше вона знала, навіть якщо страшно, дороги назад немає. Про Максима при батькові вона мовчала. Михайло консультував усе – бізнес, родину, майбутнє. Та момент знайомства все одно настав. Батько якось дізнався, що донька зустрічається з хлопцем із С Т О, і вже за кілька днів Максим стояв перед ним. Ти, може, й хороша людина, почав Михайло холодно. Я щиро ставлюся до Лілії, стримано відповів Максим. Але не для моєї доньки, перебив його батько, і переконати його не було можливості. Тут не слухали, тут затверджували. Усе вирішено, сказав батько Лілі на другий день. Ти вийдеш заміж за сина мого партнера, поки не встигли наробити дурниць. Але Максим... Ніякого але. Ігор прийде завтра. Ліля вибігла з кімнати і одразу подзвонила Максимові. Мене хочуть насильно видати заміж, ледь не плакала вона в слухавку. І можуть повністю відрізати від світу, тому я звертаюсь до тебе так терміново. Як далі діяти, не знав ніхто. Ігор з'явився наступного дня, впевнений, спокійний, із тоном людини, якій ніби весь світ вже погодився підкоритися. Я не проти твого минулого, сказав він. Будь розумницею, і все буде добре. Ліля для видимості кивнула, хоча сама розуміла, що підкорюватися йому вона не збирається. Її серце вже належить іншому. Підготовка до весілля почалася одразу. Телефон забрали, інтернет вимкнули, вихід з дому перекрили. Дівчина опинилася в пастці. Одного вечора Ліля не витримала.
Мамо, прошепотіла вона, коли та стояла біля дверей з ключами. Чому ти мовчиш? Мати відвела погляд. Я хочу твого добра, тихо сказала вона. Твій тато знає, що робить. Добра? Гірко посміхнулася Ліля. Тільки мого щастя в його планах немає. Вона так сподівалася на Максима, що він вирішить це питання, та весілля вже завтра. І, здається, вона таки програла. Максим спочатку розгубився, але швидко зрозумів – часу немає. Інакше її силоміць затягнуть до РАЦСу. Треба діяти негайно, прошепотів він. І відчайдушний план почав складатися. Наступного дня він прийшов до скелелазного клубу. Тут така справа, сказав він Антону. Треба викрасти наречену. Той похитав головою. Вибач, але це кримінал. Ні, твердо відповів Максим. Вона моя дівчина. А те, що з нею хочуть зробити, ось справжній злочин. Залишилася одна проблема. Як передати Лілі телефон, щоб попередити про свої плани? Тут несподівано допомогла Яся. Охоронець зі школи впізнав Максима і пропустив без питань. Отже, вони часто з Лілею забирали сестричку після занять. Привіт, малече, окликнув він Ясю. Привіт, зраділа вона. Послухай, це дуже важливо. Тобі потрібно знайти спосіб передати оцей телефон Лілі, інакше я не зможу її врятувати. Дівчинка змовницьки кивнула. Я щось придумаю. Мені той Ігор геть не подобається. Ввечері, коли батьків не було поруч, Яся підбігла до сестри. Дивись. Вона витягла маленький кнопковий телефон. Максим сказав, що ви втечете. Я хочу, щоб ти була щаслива, як у казці. Заглянула вона сестрі в вічі. Ліля не вірила очам. Вона присіла на ліжко і відразу зателефонувала. Часу на довгі розмови не було. Домовились про все швидко. Мати саме заглянула до кімнати. Добре, що дівчина встигла сховати телефон. Не засиджуйся, лягай спати. О сьомій приїде перукар. Потрібно виспатися, а то будуть мішки під очима. Ніякий мейк не врятує. Ліля мовчки кивнула, вимкнула світло і вдавала, що спить. А коли кроки в коридорі стихли, швидко дістала документи. Назад дороги вже не було. Настрій піднявся і був бойовим. Сьогодні нас ніхто не зупинить, подумала вона. Сумка з найнеобхіднішим стояла поруч. За склом темний двір. Раптом вона почула сигнал телефону.
Під вікном з'явився канат. Серце калатало так, що перехопило подих. Ліля ступила на холодний карниз і почала спускатися. Коли ноги торкнулися землі, її підхопили сильні чоловічі руки. «Давай хутчіше», – прошепотів Максим. «Машина за рогом». Страх, радість і свобода злилися в одне. Ранок у домі Михайла почався неприродно рано і тривожно. Ну нарешті, буркнув дідусь, заходячи до вітальні разом із бабусею. Хотіли ще вчора приїхати, та вирішили не заважати молодим. Ліля ж хвилювалася перед весіллям, додала бабуся м'яко. А Максим хлопець добрий, і з ним їй пощастило. Вони були впевнені, їхня онука виходить заміж за Максима. Михайло, який саме розмовляв із Ігорем, повільно обернувся. Ігор сидів на дивані, спокійний, зібраний, ніби все відбувалося саме так, як мало. Дідусь різко зупинився. «Оце хто?» – холодно запитав він, навіть не привітавшись. «Де справжній жених?» Ігор підвівся. «Ігор», – коротко представився він, наречений Лілі. «Наречений?» – дідусь гірко всміхнувся. «Тиждень тому нареченим був інший хлопець. Ми його знаємо і поважаємо». Тим часом мати Лілі підвелася сходами і зайшла до кімнати доньки. «Прокидайся», – сказала вона звичайним тоном. «Щастя своє проспиш». Вона відкинула ковдру і застигла. «Лілю?» На ліжку, акуратно під подушкою, лежав плюшевий ведмедик Ясочки. Ні, тільки не це. Серце глухо сіпнулося в грудях. Жінка озирнулася, ніби Ліля могла сховатися за фіранкою чи шафою. «Господи», – прошепотіла вона. «Як? Коли?» Руки тремтіли. Вона не знала, кричати чи мовчати. Як пояснити це Михайлові? Як подивитися йому в очі? «Що там?» – пролунав голос у дверях. Михайло стояв на порозі. Побачив обличчя дружини, ведмедя. Він все зрозумів без слів. «Втекла», – ледь чутно сказав він. У цей момент до кімнати зайшли бабуся з дідусем. Дідусь повільно підійшов ближче і глянув на сина. «Михайле», – промовив він тихо, але кожне слово влучало точно. «Ви, як батьки, зрадили власну дитину». Михайло стиснув щелепи. «Згадай, як ми жили», – продовжив дідусь. «Скромно, чесно, без страху. Поки ти не зв'язався з цією бандою». Бабуся мовчала, притискаючи хустку до грудей. «Усі твої статки нечесні». Голос дідуся не підвищувався, але важив більше за крик.
І ти ще ним пишаєшся. А тепер хотів купити й долю власної доньки. Михайло хотів заперечити, та слів не знаходив. Я ж хотів як краще, захистити, забезпечити. Але жодне виправдання не звучало переконливо. Я боявся, що ти так учиниш, спокійно додав дідусь. Тому зібрав докази ваших брудних справ. Михайло різко підвів голову. Якщо ти почнеш переслідувати дітей, наголосив він. І це стосується і Ясі. Я передам все куди слід. У кімнаті запала тиша. Михайло мовчав. Він знав, батько не погрожує марно. І вперше за багато років відчув не владу, а поразку. Туманне ранкове небо Львова зустрічало туристичний автобус. Ліля сиділа поруч із Максимом. Він встиг купити гарячі путівки. Вирішив, що там точно їх ніхто не шукатиме. Я досі не можу повірити, що ми це зробили, тихо сказала вона, стискаючи його руку. Ми заслужили на щастя, відповів Максим. Серце Лілі калатало від страху, від свободи, від радості. Раптом задзвонив телефон. Дідусь. Усе владнав, можете повертатися, прозвучав його спокійний голос. Вони гуляли парком, сиділи на лавці, Ліля час від часу усміхалася, не відпускаючи Максимової руки. Як думаєш, ми поладнаємо з моїми батьками? Запитала вона. Якщо вони тебе люблять, так, відповів Максим. А якщо ні, можливо, це вже не найголовніше. Наступного дня вони повернулися додому. На вокзалі їх чекали бабуся з дідусем. Ліля кинулася в обійми, і вони довго стояли мовчки. Доню, ти зробила правильно, прошепотіла бабуся. Вперше ти обрала серцем. Дідусь підморгнув Максимові. Тепер ти її захист. Максим мовчки кивнув, відчуваючи відповідальність і гордість. Батьки Лілі кілька днів не виходили на контакт, але слово дідуся важило надто багато, щоб вони наважилися на щось більше. Через два тижні Ліля й Максим подали заяву до РАЦСу. Весілля було скромним, зате щирим. Увечері святкували в квартирі його мами. Тісно, але тепло. Дідусь підняв келих. Тост за тих, хто не боїться бути вільним і любить по-справжньому. Ясочка сиділа біля сестри, крутила серветку у руках і прошепотіла. А я казала тобі, що буде, як у казці. Так і є, моя розумниця, усміхнулася Ліля і притисла її до себе. Дякую, що дослухали до кінця. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових історій на каналі та не пропускати їх.